Дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження, це наш Chevrolet Captiva дві тисячі чотирнадцятого року. Доволі цікавий кросовер за свої кошти. Одна єдина реєстрація в Україні, один власник, у нас технічна машинка обслужена, зроблена ТОшка, кожне ТО або раз в рік, або кожні вісім тисяч. Мастила в коробці була заміна по приїзду в Україну, тобто машина повністю обслужена. Наразі перебрана також ходова частина, авто готова радувати нового власника. По кузову охайна, ціленька, на ось таких красивих дисках. Є в нас задні партроніки, по задньому ряду є склопіднімачі, шкіряний салончик в шикарному стані, центральний підлокітник у нас під стаканчиками присутній, по стелі ніяких зауважень. По передньому ряду у нас повний електропакет з регулюванням дзеркал, датчики світла, автосвіт, датчики дощу, електричне регулювання переднього водійського сидіння, люк у нас також присутній, шкіряне мультикермо, помилок ніяких немає по машині, ось така мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, екорежим їзди, електроручник. Тут у нас додатковий бардачок також присутній, сховався. Ось така пропозиція є у нас для вас. Адреса Михайла Грицька чотири А, з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Ми працюємо без вихідних, тому приїжджайте, оглядайте і обирайте для себе найкращі пропозиції.